Олімпійський комітет, так і Міжнародний олімпійський комітет в майбутньому, тому що його позиція, взагалі його відношення до того, що відбувається в нашій країні, воно дуже потужно, і мені здається, що це саме та кандидатура, яка повинна бути обличчям на всіх рівнях.
Привіт, Рома Роман Присяжнюк. сто сорок вісім сезон, дев'ять серія. Зайця. Зайця. Зайця.
А, згадаємо шістнадцятий рік, це було вже два роки, як Крим був окупований, відповідно, росіяни його вважали своїм, використовували відповідні карти для позначення російської території. Чи в тебе були, були якісь ситуації, коли ти хотіла підкреслити приналежність Криму до української карти, і чи колись в тебе виникали з цим проблеми на міжнародному рівні чи за лаштунками спорту?
Зайця.
Ви знаєте, я пам'ятаю, що якраз багато ми говорили напередодні Олімпіади, і багато було також іноземних
Попа.